Більше сорока кілометрів за здорову націю. Громадські організації «Твереза Галичина» та «Здоровий спорт українських вулиць» провели забіг на сорок кілометрів за маршрутом Львів-Раковець-Львів. Забіг проводився під основними гаслами «Звільнись від алкогольного і тютюнового рабства, стань незалежним» та «Тверезі батьки, здорові діти». Також перед початком пробігу проводився збір коштів на амуніцію для бійців зони АТО. Традиційно перед забігом відбулася розминка. Її проводив олімпійський чемпіон дві тисячі восьмого року з кульової стрільби Олександр Петрів, який щороку приєднується до цих пробігів. Старт відбувся близько чотирнадцятої нуль нуль після того, як усі проспівали державний гімн України. Загалом у забігу взяло участь близько тридцяти учасників. У селі Новосілка кожен охочий зміг скупатися у джерелі та набрати води. До Львова усі повернулись близько дев'ятої години вечора і урочисто пробігли проспектом Шевченка. Нагадаємо, ця акція проводиться вже вчетверте і щороку організатори збільшують відстань маршруту. І на цій оптимістичній ноті ми завершуємо сьогоднішній випуск «Спортпанорами». Я вам дякую за увагу і бережіть себе.